Діалог застопорився про роботу О К К та ситуацію в зоні безпеки. Підтримка вітчизняного виробника. Торговий знак «Купуй Придністровське» без держмита. Парк енергетиків в Дубосарах. Велика реконструкція розпочинається. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Засідання об'єднаної контрольної комісії напередодні не відбулося. Діалог застопорився на стадії прийняття порядку денного. Це стало звичною практикою останнього часу. Вирішувати актуальні питання не виходить. Глава держави сьогодні провів зустріч зі співголовою О К К від Pridnestrovie і детально обговорив ситуацію в зоні безпеки.
Ситуація в зоні безпеки складна, говорить Олег Біляков. Напередодні чергове засідання О К К так і не відбулося. Причина – позиція представників Кишинева.
Ситуация, которая складывается в работе Объединенной контрольной комиссии.
Ситуація, яка складається в діяльності Об'єднаної контрольної комісії і в самій зоні безпеки, на сьогодні викликає певне занепокоєння. Перш за все, це пов'язано з тим, що молдавська сторона в частині роботи військових спостерігачів, в частині роботи Об'єднаного військового командування і самої делегації Молдови в Об'єднаній контрольній комісії стала на шлях якоїсь дискредитації миротворчої операції, відходу від основних принципів, прописаних в угодах тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і раніше прийнятих документах.
Молдова намагається політизувати процес миротворчості, переінакшує факти. Так було і раніше. Торік влітку на О К К домовилися, що військові спостерігачі можуть відвідувати будь-які об'єкти в зоні безпеки, щоб розуміти реальну ситуацію. Зараз механізм знову дав збій.
Молдавская сторона периодически занимает.
Молдавська сторона буде прагнути до тиску на Придністровську і, звичайно, дискредитацію основних механізмів миротворчої місії, як Об'єднаного військового командування, так і Об'єднаної контрольної комісії.
Молдова не підписує доповіді Об'єднаного військового командування. Їх вже тринадцять, тобто у сторін немає повної інформації про ситуацію в зоні безпеки. Трапляються і провокації. Нещодавно машину одного з наших прикордонників обстріляли прямо на посту біля села Бичок.
Задача приднестровской стороны.
Завдання придністровської сторони, по-перше, не піддаватися на провокації. По-друге, це зробити все можливе, щоб не було навіть можливості молдавської сторони піти шляхом дискредитації миротворців тут, на території Придністров'я.
Розвалу механізмів миротворчої операції допустити не можна, каже президент Красносельський. Миротворці забезпечують мир на Дністрі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За двадцять дев'ять років не зафіксовано жодного серйозного збройного інциденту. Миротворці гарантують безпеку і стабільність як у Придністров'ї, так і у Молдові.
Проект «Купуй Придністровське» вже бренд. Мета – підняти престиж вітчизняних виробників. Плюс підвищення попиту на придністровські продукти і товари. Ярмарки проходять у всіх містах і районах, ну і те, що зроблено в Придністров'ї, розкуповують швидко і в магазинах.
Покупатели у нас тоже приходят, непосредственно приезжают из другого района города, отовариваются.
Покупці приїжджають з інших районів міста, отоварюються. Дуже подобається обслуговування нашої мережі.
Почему приезжают? Почему вас ищут, к вам приходят? Нравится, очень нравится обслуживание нашей сети.
Ми розповідаємо, з чого продукція виготовлена і як виготовлена, які продукти у складі.
Мы рассказываем, из чего оно изготовлено, где оно, как оно изготовлено.
М'ясомолочний асортимент багатьом до смаку. За якість відповідають і залучають нових покупців за допомогою зростаючого асортименту і акцій, наприклад, безкоштовної дегустації. На озброєнні всіх фірмових магазинів Благоди торгова марка «Купуй Придністровське».
Реклама двигатель торговли, она всегда нужна.
Реклама – двигун торгівлі, вона завжди потрібна.
Если не прорекламируешь, не продашь.
Якщо не прорекламуєш, не продаси.
Мы хотим еще больше, чтобы к нам приходило людей.
Ми хочемо, щоб до нас ще більше приходило людей.
Очень рады любому покупателю.
Дуже раді будь-якому покупцеві.
Как бы, ну и как бы двигатель.
Проект «Купуй Придністровське» набирає обертів, у ньому беруть участь все більше виробників. Цього року стартував уже п'ятий сезон проекту. Під час пандемії він пішов в онлайн. Розвивався мережевий маркетинг. Якщо епідситуація буде стабільною, «Купуй Придністровське» повернеться в офлайн. Перша виставка продаж запланована в Дністровську дев'ятнадцятого червня, а чотирнадцятого серпня ярмарок чекають у Тирасполі.
Оформити довідку або записати дитину в школу всього за пару кліків. Швидко, зручно і не виходячи з дому. Зробити це можна на порталі Держпослуг. За рік кількість нових користувачів збільшилася вдвічі.
По наиболее популярным
Найбільш популярні послуги – надання виписок з реєстрів юридичних осіб та індивідуальних підприємців, довідки про несудимість. І досить популярними стали послуги, які були впроваджені в квітні місяці. Це запис в організації загальної та дошкільної освіти. Вже оформили триста тридцять три заяви.
Всього у квітні було понад тисячу сто звернень. Якщо порівняти з дві тисячі двадцятим, кількість замовлених послуг збільшилася майже вп'ятеро. першого травня робітникам бюджетної сфери підвищили зарплати. На це заклали сто чотири мільйони рублів. Максимальне підвищення зарплат на десять відсотків у Міноборони, Держслужби виконання покарань і придністровських миротворців. На чотири відсотки для тих, кому зарплати вже підвищували, на вісім відсотків у всіх інших працівників бюджетної сфери. Першу підвищену зарплату за травень отримують вже в червні.
На сегодняшнюю дату все обязательства по заработным платам на республиканском уровне профинансированы в полном объеме практически по всем городам и районам.
На сьогодні всі обов'язки щодо зарплат на республіканському рівні профінансовані в повному обсязі, майже по всіх містах і районах. Сьогодні направляємо на адресу міських бюджетів близько дев'ятнадцяти мільйонів з республіканського бюджету.
Начаты тоже больше на выплачены обязательства по заработной плате.
Таким чином, завтра очікуємо закриття зобов'язання зарплат за квітень.
Сегодня донаправляем.
Реконструкція об'єктів освіти – один з пріоритетних напрямків фонду капвкладень на дві тисячі двадцять другий рік. Планують закупити меблі та обладнання для корекційних установ, упорядкувати дитячі майданчики, відремонтувати вентиляцію в дитячих садках і замінити вікна на всіх соціальних об'єктах.
Большая работа была проведена в этом направлении на протяжении предыдущих лет, но, в общем-то, как показала пандемия, этой работы недостаточно.
Велика робота була проведена в цьому напрямку протягом попередніх років, але у нас, як і раніше, велика кількість установ, де ці роботи не виконані в повному обсязі, і в пандемію ця проблема проявилася значною мірою.
У нас по-прежнему достаточно большое количество таких учреждений, где эта работа не выполнена в полном объеме, и в пандемию эта проблема проявилась в значительной степени.
Нам прийшлося в оперативному порядку вишукувати фінанси і, так мовити, латати дірки, міняти хоча б по одному вікну, щоб елементарно можна було провітрити приміщення.
Нам пришлось
Це не може стати системним підходом, зазначив Олександр Мартинов. За літо фахівці повинні зверстати програму фонду капвкладень на майбутній рік, щоб включити її в проект бюджету дві тисячі двадцять другого року.
Парк енергетиків в Дубосарах в цьому році ожила велика реконструкція. Роботи розпочнуться з дня на день, а завершаться в вересні. Це питання на контролі президента і уряду.
Парку енергетиків у Дубосарах вже майже сімдесят. Він завжди був улюбленим місцем відпочинку городян. У дві тисячі дев'ятнадцятому його вирішили реконструювати. Вимостили тротуарною плиткою доріжки, встановили лавки, декоративне освітлення і гойдалки. Справжньою окрасою парку став ексклюзивний ігровий корабель. Були задумки побудувати тут спортивні майданчики і кафе, але грошей не вистачило. Після візиту глави держави парк енергетиків включили до програми фонду капітальних вкладень.
В этом году послание президента.
Цього року із послання президента органам влади особливу увагу звертати на місця відпочинку громадян та комфорт. Парки, місця відпочинку повинні слугувати нашим людям. Президент при об'їзді території поставив завдання про збільшення комфортності у даному місті, і сума коштів змінюється. Ми проводимо перевірку розрахунків і буде прийнято рішення про збільшення ліміту.
За попереднім проектом реконструкції вся територія парку буде розбита на дві зони – спортивну та розважальну. Ігровий корабель перемістять ближче до сцени, її розширять і добудують гримерки для артистів. Місця для глядачів побудують у вигляді амфітеатру. Спортивна частина – це футбольне поле зі штучним покриттям, зона настільного тенісу плюс альтанки тихих ігор, зона воркауту і баскетбольний майданчик. По периметру парку прокладуть бігову доріжку.
Определен график работ.
Сьогодні визначено графік робіт, безпосередньо хто їх буде виконувати. Із наступного тижня почнемо. Є необхідність пиляти дерева, почистити парк. Є багато сухостою, доведеться і розчищати та облаштовувати спортивні майданчики. Їх заплановано два. Для мініфутболу сорок сім на двадцять п'ять метрів. І баскетбольний, стандартний. Ці майданчики займають велике місце. Раніше тут були висаджені дерева, і ті, що заважають, доведеться прибрати.
Крім цього, потрібно прокласти комунікації для поливу майбутніх газонів і клумб та перенести і підсилити лінію електропередач. Навантаження на електромережі буде велике і потужне музичне обладнання і камери відеоспостереження. Завершити реконструкцію парку планують у вересні.
Столиця, вулиця Карла Лібкнехта. Біля Лиманного ринку великий ремонт, роблять дорогу. Автомобілістам поки доводиться пробиратися через шматки розбитого асфальту.
Вот как мы видим, двенадцать сантиметров.
Ось дванадцять сантиметрів шару знімаємо, потім заміняємо на два шари нового асфальтобетонного покриття. Повністю демонтували бортову лінію, впорядкуємо все і за нею, щоб було комфортно і естетично красиво.
Грошей на ремонт доріг не вистачає. На заваді стала і пандемія, дорожній фонд урізали. На допомогу прийшли інвестори. Уже кілька років гроші виділяє компанія «Шериф». Щорічно по мільйону доларів. Ям стало менше. У рік ремонтують до восьми вулиць.
За счет инвест денег мы делаем порядка сорока.
За рахунок інвестгрошей ми робимо близько сорока тисяч квадратних метрів на рік. Стислі терміни. Приступаємо в залежності від погодних умов і закінчимо роботи до другого вересня. Це обов'язкова умова інвестора і держадміністрації як замовника.
Роблять якісно, від ямкового ремонту відмовилися, повністю знімають шар асфальту, укладають нові бордюри. Якщо під землею є комунікації, замінюють. Ось столична вулиця Клари Цеткін, замість старого трубопроводу новий. Залишиться тільки засипати землею, поверх новий асфальт. А це вулиця Комсомольська. Тут теж працюють дорожники, укладають перший шар асфальту. Тут головне швидкість. Температура суміші сто п'ятдесят градусів. Робота не з легких. Все розкидають лопатами, потім каток. Для ремонту вибирають найактивніші вулиці та перехрестя, повороти біля шкіл, лікарень та ринків. Сотні відремонтованих кілометрів. Частина вулиці Карла Лібкнехта, Карла Маркса, двадцять п'ятого жовтня, дев'ятого січня, Шевченка, Одеська, Краснодонська, першого травня. І це тільки частина списку. Масштабний ремонт продовжують.
Бендерські шляховики приступили до ремонту центральної вулиці Леніна. Для руху закрита ділянка від вулиці Ткаченка до Академіка Федорова. Паралельно працюють комунальні служби, йде заміна водопроводу.
На кварталі від Котовського до Суворова працює шляхова фреза. Масивна установка знімає десять сантиметрів верхнього шару асфальту, тим самим вирівнює місце під нове покриття. Поки на цій вулиці можна помітити тільки спеціалізовану техніку. Але зовсім скоро Леніна порадує бендерських автолюбителів якісним покриттям.
На сегодняшний день проводится фрезеровка асфальтобетона, то есть срезка верхнего слоя под проектные отметки, чтобы в дальнейшем положить уже основной слой асфальта.
На сьогодні проводиться фрезерування асфальтобетону, зрізка верхнього шару до проектної позначки, щоб в подальшому покласти основний шар асфальту. Товщина двошарового покриття одинадцять сантиметрів.
Ремонт вулиці Леніна – реконструкція року. Стартова ділянка невелика – сто двадцять метрів, але досить складна, кажуть комунальники. Суцільне сплетіння комунікацій, їх повністю оновлять. До того ж покладуть асфальт, замінять мережі водопостачання. Енергетики проведуть роботу для підвищення електронадійності центральної частини Бендер. ЄРЕМ встановить нові опори освітлення, під землю приберуть лінії електропередач.
У нас еще получается много смежных работ, не только наших организаций, но еще других организаций.
У нас багато суміжних робіт, не тільки наших, а й інших організацій.
Будут меняться столбы электроосвещения, проводиться электрика.
Буде замінюватися повністю електрика, освітлення. Водоканал прокладає труби.
Как вы видите, уже меняет водоканал свои трубы.
Робота комплексна.
На Леніна укладатимуть асфальт на гранітній основі, кажуть фахівці. Таке рішення довговічне і витримує великі навантаження. Також відремонтують тротуар. Мережі проїзної частини не зміняться, вулиця не перетвориться на пішохідну. Так і залишаться дві смуги руху. Ремонтувати вулицю будуть повністю. Рух центральною магістраллю Бендер зупинено до початку вересня.
Сюрпризи для наймолодших. День захисту дітей відзначать у всіх містах і районах республіки. У Кам'янці будуть майстер-класи та настільні ігри, а ще велоестафети і чемпіонати з міні-футболу.
Самое главное, что все эти мероприятия будут проходить на открытом воздухе.
Найголовніше, що всі заходи будуть проходити на відкритому повітрі.
Это будет в парке городском, в парке Витгенштейна, э, на летней эстраде.
Це буде в парку Вітгенштейна, на літній естраді і меморіалі.
У Рибниці на всіх чекають біля міського фонтану та в парку о п'ятнадцятій годині. Будуть концерт і виставка, а о шістнадцятій на літній естраді лялькова вистава. Тут же в парке будут
Тут же в парку будуть представлені фотозони, ігрові розважальні програми, призи для дітей. Тобто комплексна розважальна програма, буде дуже весело.
У Дубосарах спеціальна машина у цирковому стилі проїде по всьому місту, а з десятої ранку біля місцевого Б Д Ю Т на дітей чекатимуть святкові конкурси, виступи артистів і дог-шоу.
По району
По району у нас теж намічається грандіозна програма розважальна. Кожен будинок культури надав свою програму з іграми, конкурсами, малюнками на асфальті, зустрічами з казковими героями.
У Григоріополі о десятій ранку у парку театр ростових ляльок покаже юним глядачам свою виставу. Не забули і про маленьких жителів сусідніх сіл.
Будут выставки рисунков.
Будуть виставки малюнків дітей з обмеженими можливостями. Це Колосово, Карманово, в Малаєштах змагання «Веселі старти», у Буторах танцювальний флешмоб.
Весело буде всюди, обіцяють організатори. У багатьох містах атракціони для дітей в цей день будуть безкоштовними.
На сьогодні у нас все, а далі вихідні. Не знаєте, що подивитися, залишайтесь з нами і ви не пошкодуєте.
Сьогоднішній вечірній ефір для вболівальників міні-футболу відразу після питання дня Кубок Кличка. Ігри пройдуть у Києві, трансляція буде на нашому каналі. Перший Придністровський покаже аж три матчі. Сьогодні, в суботу та неділю. В поєдинку зійдуться збірна Румунії та Молдови. До речі, в складі останньої чимало і придністровських футболістів. Разом з ними до столиці України відправився і наш Артем Мазур, автор ютуб-проекту «Маза Футбік». Відразу далі відкритий показ. Запрошуємо разом з нашими експертами за чашкою чаю взяти участь в обговоренні кінострічки «Гранд Будапешт». Все найцікавіше на Першому Придністровському.
Суботній ранок на Першому Придністровському розпочинає програма «Емісіуня та». Цього разу разом з випускниками Молдавського ліцею будемо прощатися зі школою. Поговоримо про молодих та завзятих, а також розкажемо про переможця літературного конкурсу «Поет весни». Скулшутінг, булінг і колумбайн – поняття, які приховують насилля. Чи стосується це нас? У спеціальній розмові психолог Юлія Бондаренко.
Самое ценное для каждого человека – это он сам, его личность, его целостность.
Увечері о двадцять другій годині «Країна легенд». У напівфінальному раунді за перемогу побореться команда «Оновлення». Неділю вже традиційно розпочинаємо зі здоров'я.
К сожалению, в последнее время все больше деток рождается с патологиями. Как своевременно диагностировать?
Перевтілення республіки і фонд капвкладень, тварини на дорогах, виховання дітей та ще чимало цікавого. Це все КЕП підсумки. Підіб'ємо їх у неділю о двадцятій нуль нуль. А ще мультфільми для дітей, реаліті-шоу, кулінарні рубрики, мелодрами, комедії та фентезі. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.